Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У Великій Британії дедалі більше набирає обертів ініціатива щодо передачі Україні списаних бойових машин піхоти FV510 Warrior. Відповідна петиція, розміщена на сайті уряду, вже зібрала понад 14 тисяч підписів, що зобов'язує владу надати офіційну відповідь у встановлені строки. Про це повідомляє видання UK Defence Journal, зазначаючи, що хвиля підтримки співпала з активним громадським обговоренням ефективних способів посилення обороноздатності України. У тексті петиції наголошується, що передача цих машин не лише суттєво посилить бойові можливості Збройних сил України, але й не створить додаткового фінансового навантаження на британських платників податків. Бойові машини Warrior, які вже виводяться з експлуатації у британській армії, фактично стали надлишковими і замість зберігання або утилізації можуть бути використані для допомоги союзникові. FV510 Warrior були розроблені у 1980-х роках як універсальна платформа для підтримки піхоти та супроводу бронетанкових підрозділів. Машини озброєні 30-мм нестабілізованою автоматичною гарматою, мають якісне базове бронювання, систему захисту від уражень та сучасні прилади нічного бачення. Вони добре зарекомендували себе під час операцій у Боснії, Іраку та Афганістані. Згідно з планами Міністерства оборони Великої Британії, повне виведення Warrior з експлуатації очікується до 2027 року. Після цього більшість машин буде списано, а частина, можливо, передана іншим країнам або використана як джерело запчастин. Передача Україні дозволила б практично використати надлишкову техніку, яка все ще здатна виконувати бойові завдання. Також слід згадати, що Велика Британія вже неодноразово демонструвала готовність поступатися власними резервами на користь України. Зокрема, країна передала всі свої самохідні артилерійські установки AS-90, які раніше планувалося поступово замінити до 2030-х років. Цей крок тимчасово послабив власні можливості артилерії, але дозволив суттєво підсилити українську армію. Якщо уряд позитивно відреагує на петицію щодо Warrior, це стане ще одним прикладом стратегічної переорієнтації британського оборонного ресурсу на підтримку України в умовах повномасштабної війни. Очікується, що офіційна відповідь буде оприлюднена найближчими тижнями. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.